Вітаю вас, друзі! От нарешті Kharta Khadra. Друга частина подарунка від Антона з Двігмати, нашого одноклубника. Я вже розповідав про піпору арабську, от зараз ще чисто такий арабський бренд, який маловідомий <clears throat> взагалі в Європі та тим більше в Латинській Америці, але досить популярний там в країнах арабського світу, Лівії, Ліван, Сирія. От. І ну, мені цікаво було спробувати цей продукт. Просто не було такої нагоди, а колись обіцяли мені, так і не дійшов він до мене. Ну і от зараз маємо спробувати. Термін тут придатності, хоч його не дуже видно, але ну, це просто випадковість, що потерлось, так не має бути. До березня 26-го року. Ну, досить нормальна, придатна жерба. Пачка, як ми бачимо, щільно запакована, ніде не просипається, все нормально, акуратно. І тут заклеєна теж отаким накрест. Отже, відкриваємо. А, до речі, щодо виробника, ну то краще Антон розповість в себе. Скоро буде, чекайте, в нас буде спільний ефір з Антоном. І він буде відповідати на мої питання щодо цих продуктів. <clears throat> Там буде, зокрема, і про виробника теж. <clears throat> А поки я більш зосереджусь на своїх враженнях від продукту, його дегустації. Так, ну відразу дивимося, який тут бленд. Бленд дуже, ну як на мене, досить крупний. Листя переважно, палички, небагато пилу. Ну і нагадує таку сухе листя материнки. Або щось таке, от, якісь трави. Ну, невиразний аромат. Не можу сказати, що він дуже виразний. Будемо дізнаватись, як буде розкриватись при залитті. Отже, пересипаємо в наш клубний улюблений матеро. Так, я так розігнався, навіть майже 3/4 засипав. <laughs> Ну добре, хай буде так. Отже, вода у нас тут 70, чітко, не більше.
Заливаємо. Ну, десь аромат перекликається із амандою, і з піпорою класичною. Щось таке ледь присмажене, але невиразно, тобто не барбакуа. Ну, зараз спробуємо. З першої доливки смак не гіркий, однозначно. Він такий, ну, як хлорофільний відтінок, ніби такий трошки м'якенький, ближче до Бразилії десь. Але це перше враження, підкреслю. Зараз будемо проливати, побачимо, як зміниться. Імпортує, до речі, цей продукт компанія Yara Food Twekeler із Голландії. Отак навіть цікаво. Ну, я так розумію, що в Європу він потрапляє від них. От вже друга доливка такий формує, ну, ближче, напевне, до піпори. Ближче до піпори та трохи до Росамонте класичної, от яка зараз без барбакуа, але така ніби горіхова. Ну і смак набирає міцності. Аромат вже чисті такі горішки лісові. Все одно легкий, він не потужний.
Вже не такий м'який, як на першій заливці. І 100% це ну, вже не бразильський відтінок, <laughs> це вже така аргентинська лабарада. Навіть десь перекликається трохи з Уругваєм. Вже проступає фонова кислинка така, ледь помітна. <clears throat> Цікавий продукт. Можу сказати одне, що в ньому оця упаковка ламінована, да, ну, одношарова ламінації, досить якісна, і при цьому вона всередині, ну, звичайно, має основу, не клейову, а точніше, ні, перепрошую, таки вона проламінована з двох боків. <clears throat> Може саме тому <clears throat> <clears throat> смак не натягує від цієї пачки, отак як було з Піпоре. Що я казав, що упаковка, вона накладає свій відтінок на смак і, ну, може здаватись ефект, як колись я розповідав про флаворизацію, оцей ефект, він частково походить від упаковки, від її типу. <clears throat> Тому саме майже всі органіки вони фасують в звичайну таку бумагу просту паперову, без ламінації. Але тут ламінація, напевне, просто виконана якісно <clears throat> і тому не впливає на смак в даному випадку. Ну, це перевага, без сумніву. <clears throat> Кислинка починає домінувати. Я вже от проливаю <clears throat> четверте. Але смак, ну, ще тримається. Досить акуратний бленд. <clears throat> Можу сказати, що тут різнорідні фракції. От як ви бачите, цілком однорідні.
З ким ще з промислових брендів можна порівняти? Ну, можливо, трохи є від Пледжедіту, але не Лібіг точно. Такої виразності немає пряної, але на Пледжедіту трошки схоже. Якщо, ну, прийняти до уваги, що вона має таку виразну кислинку, на відміну від Пледжедіти. Ну і дедалі ця кислинка, вона починає, ну, вже виходити, <clears throat> якщо не на перший план, то дуже потужний присмак віддавати. <clears throat> Ну, ніби ти проливаєш якимось березовим квасом, навіть так. Але він не огидний, не такий, ну, смак не спотворює. Просто такий нюанс. Ну, нюанс 100% є. Бо вода в мене чиста, бутильована, нагріта до потрібної температури, не перегріта. То... Ну, отже, підведемо підсумки. Продукт, безсумнівно, це не фермерський органік, але й не, може, ну, такий мейнстрімовий, да, промисловий бренд, який там взагалі сушать ледь не 2-3 місяці. Зараз все прискорено, але продукт, в принципі, непоганий. Непоганий. Я йому не можу поставити вище 7 балів саме за оцієї кислинки, яка досить виразна, ну надто виразна стає. І, можливо, з-за цього, ну, смакові характеристики трошки страждають, як на мене. Але в цілому упаковка на відмінно. <clears throat> Бленд теж дуже хочу схвально відгукнутися, що бленд досить акуратний, скажімо так, і переважає лист. Фракцій, чорних фракцій Artitos майже немає. Ну, буквально от пару бачу. Тобто нормально сушено.
Ну і можу рекомендувати тим, хто шукає жербу по бюджету на кожен день, щоб взяти і мати запас, пити кожен день. От, без претензій на якусь там ексклюзивність смаку. Ну і кому так не заважає кислинка. Я не можу сказати, що вона надто спотворює смак, але комусь вона заважає. То вже індивідуальні моменти. Тому дякую Антону за цей продукт, за надану можливість зробити огляд. Да, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш інстаграм, на наш Ютуб, реєструйтесь на Mate Forum org.ua. До нових зустрічей!